Господи, згрішили ми на небо і перед Тобою. Прийми навернення і покаяння наше, прийми наші стогони і сльози, прийми покаяння нас грішних, прийми ридання і волання наше аж до смерті, прийми нас, окаянних, що живемо безсоромно, прийми нас, людинолюбче, що дуже прогнівали Тебе, прийми нас, Владико, що провели все життя в розпусті, у всякому лукавстві і нечистоті. Прийми нас, Господи Боже, що переступили заповіді Твої, і не воздай нам за діла рук наших. Сповідуємо Тобі, Владико, що за гріхи наші ми недостойні навіть подивитися на це сонце, тому що немає такого гріха, немає жодного такого злодіяння, якого б ми не вчинили окаянні. Але прийми нас, Господи, як блудного сина, прийми як розбійника, прийми як блудницю і митаря. Господи, наверни нас, Господи, надоум нас, і не прогнівайся на нас, але будь милостивим до гріхів наших, бо Ти є Бог наш, і іншого, крім Тебе, ми не знаємо. Господи, вирви нас від ворогів наших, і не ввіди у суд з рабами Твоїми. Господи, Ти є Бог наш, і ми люди Твої. Згрішили ми, вчинили беззаконня і неправду, сотворили зло, згрішили всьому, не послухали заповідей Твоїх, і тому далеко ухилилися від Тебе. Але помилуй діла рук Твоїх, помилуй, Владико, тих, що хитрістю диявола були вигнані з раю. Помилуй нас і одягни нас в одежу радості і спасіння. Помилуй нас, кого диявол позбавив Твоєї допомоги. Милосердний, помилуй тих, хто залишив Тебе і служив йому. Помилуй заблудлих, помилуй тих, хто не зберіг заповідей Твоїх і пішов за злочинністю демонів. Помилуй тих, що осквернили себе гріхами. Помилуй тих, що перебувають під владою диявола. Помилуй тих, що осквернили себе розпустою. Помилуй, милосердний, помилуй, благий, помилуй довготерпеливий, бо руки наші вчинили всяке зло, всяке осквернення, користолюбство і неправду. Осквернили душу, яку Ти створив за образом Твоїм, осквернили тіло, осквернили почуття. Язик наш був гострим, як меч, спрямований проти ближнього. Очі наші випромінюють полум'я, руки наші повні крові, ноги наші швидкі на звершення зла. Вуста наші осквернені злослів'ям, і, коротко кажучи, осквернили ми землю і повітря. Воістину неправедні діла наші дійшли навіть до небес, грабіжництво наше перевищило гори, користолюбство наше перевищило хмари, пороки наші досягли до неба, гріхи наші не підлягають прощенню, злочини наші не мають виправдання, гріхи наші непоправні. І ось земля не може нести наших злочинів.
Тому, Господи, потребу маємо у Твоєму милосерді. Ти знаєш неміч єства нашого. Помилуй, Господи, творіння рук Твоїх. Ось взиваємо до милосердя Твого, не позбав нас Твоєї допомоги. Пошли нам недостойним милість Твою, даруй нам грішним заступництво Твоє, яви нам лице Твоє, і спасемося ми. Амінь.